Sorry, sorry, я забагато говорю. Юла завжди так каже, що я занадто позитивна, що цим позитивом заганяю людей в депресію. Вона каже, що я завжди бачу стакан наполовину повним, а цього достатньо, щоб втопитися. Ну, принаймні, вона так раніше говорила про мій позитив. А відколи я дізналася, що вагітна, ми намагаємося стати серйозними батьками. Адже всі хороші батьки серйозні. Я не знаю, чи я готова до такої відповідальності. Це, те, знаєте, це те саме відчуття, ніби як із сповіщенням на телефон про оновлення програмного забезпечення. Ти така дивишся на це все і думаєш, ти висуваєш занадто великі вимоги до мене, телефони. І хочеш ти його закричати: «Я не хочу, ти на мене тиснеш». Але ж до дітей я не зможу так кричати. До дітей треба ставитись дбайливо, їх постійно потрібно оберігати. Вони можуть поперхнутися, впасти, забитися. У мене телефон тричі впав за сьогодні. Я не знаю, чи я готова стати мамою.